Хто вже разом з нами? Давайте знайомитися. Мене звати Володимир Голуб. Пишіть, за кого будете вболівати, кого підтримків. Ну і ось сьогодні фінальний поєдинок. А ось і вони, головні дієві особи. Слава Україні! Героям слава! Ще раз і ще раз вітаємо всіх, хто разом з нами. Друзі, бачу вже кілька запитань є про нічию. Тесля, 16 номер і ЯСКО. Усе ж називається ZP GROUP ЯСКО. Тож, коли ви будете рахунок, хто сьогодні переможе, будь ласка, враховуйте це або просто пишіть, що на вашу думку, як ви думаєте, груп із Запоріжжя праворуч розташовується Олександр Бугай. Розпадах ЯСКО має момент забити. Зараз дивіться, удар поперечина, який у нас стандарт для гравців із Запоріжжя. Переміг Харків 2 з рахунком 2-0. Синенко і Леміш тоді забивали у тому матчі, а ЯСКО з рахунком 6-2. Ой-ой-ой-ой-ой! І ось він, дивіться, який гол красень. ZP GROUP відкриває рахунок у нашому матчі. Дублем забивав Максименко, Онищук, Брищук і 4 плюс 8 у ZP GROUP 6-1 плюс. Тут у нас наймолодший сьогодні у складі. Команда, яка показує хороший футзал. І зараз Цой, мабуть, по-інакшому розіграє. Так воно і є. Удар. Чи нібито від Литвиненка. І гостро, гостро, але М'яський трішки назад віддає на Цоя. Цой трішки так пострибав, пострибав, пішов. Відкривається хороший. Коваль, Коваль, там поруч партнер Жук. Жук отримує м'яч, дивиться, кому віддати. Все вчасно. Ну що, тут ліва працює? Ні, працює права! І м'яч у сітці Максименко! Олексій Максименко. Павлов із Маріупольського футболу, футзалу. Починав він сам. Рідний втрачає м'яч. Тут Литвиненко! Хороший. Поновилася у нас гра 1-1 на табло. Перший тайм насичений на ось такі ігрові моменти. З порушення забрали. Цой, Цой знову. Знову буде Цой. Передача на партнера. Жука виправданий. М'яч залишається. ЯСКО! Проходить пас. Хороший, можна ліворуч віддавати і пробив. Олександр Маржановський, п'ятий, 10-й Дубових.
36, якщо не помиляюся. Забирає м'яч в центр. Не можу я коментувати сонно. Осінній. І в футболі там купа матчів. Воно там закривають назад через Леміша. Леміш під ліву. Леміш проб'є. Що наші вболівальники відстають від тих же поляків, від чехів, від... Ух ти, який момент і м'яч у сітці! А от зараз подобайки мають. ЯСКО! Виходить вперед. 2-1. І піднімає руки вся команда, але насамперед. Так, уже почалася у нас відправка суддів на мило. Удар, хороший удар, м'яч у сітці! 3-1. Олексій Максименко відзначається. Не вдається поки що реалізувати гру без воротаря. Тут накидон. Удар, гуй, не залишить свої команди. Вболівальникам ZP GROUP і ЯСКО, і МСК Харків 2. М'яч у сітці! І у нас ще інтрига, звичайно, жива. Сергій. Є ще час, є. Є ще час, є ще 6 хвилин, ще просто вагон цього часу, але помилками. І Буковський! Буковський повертає все назад. До Запоріжжя Промгруп перейшов саме з Легіон. Хороший удар. Дуже грамотно обороняється вінничани. Макшанов пробиває. Ну от і атачка, у вас і вона, і вас він проходить у Теслі. Дивіться, який відкритий. Пішов! М'яч у сітці! 5-2! Олексій Максименко. І туди на трибунку можна. Льохажний спасибі, ви також топ-супер. Можна тут забивати удар і м'яч у сітці! Забиває. Забиває Макшанов Михайло. Ну так, як коментатори кажуть, під трьох виграє команда з Вінниці. Команда з Вінниці. Я щиро вітаю зелено-жовтих. Всю цю торсину. Ось дивіться, як мужики 40-річні стрибають. Ха-ха, тут іще і... Ну і подякуємо і МСК Харків 2, і команді Хелпікс з Хмельницького також за хороший футзал. Продовжимо підтримувати Збройні Сили України, наших героїв, наших героїнь. Незабаром на нашому каналі ви зможете. Слава Україні!